Фільм про альтернативну історію світу. Фільм почався. Словами новин.
Іспанія з Німеччиною нападають на Францію. Також Італія, Бельгія, Великобританія та Швейцарія. Францію майже, Францію майже виштовхнули зі своїх територій. Тим часом, коли Бельгія залишила Париж майже на прикордоння. Але Франція не збиралась здаватись і починала витісняти іспанців зі своєї території. Що вона це зробила і почала витісняти італійців. Що вона також зробила? Починає витиска... витісняти Швейцарію, починає витісняти Німеччину та починаються бої з Бельгією за територію, які дуже складно вдаються для Франції. Вони витісняють їх на, на Ам'єнс, де їх вибивають. Також зараз ведуться бої за Арас та Лайл. Британія, Британія, скориставшись моментом, почала витісняти, почала витісняти французів, тим часом поставивши, поставивши на прикордоння Париж, де почалися потужні бої, де навіть Франція, де Франції вдавалося відштовхнути британців від Парижу. Подалі. Від Парижу подалі вдавалося відштовхнути британців. Ам'єнс відвоювали та багато інших областей, які були зайняті британцями. Британців витіснено, залишилися бої в Бельгії, де також Франція перемогла. І Франція перемогла бої. Росія напала на Скандинавію, почавши наступ на Норвегію та Фінляндію. А Фінляндію вони відтіснили на Гельсінкі. І завдяки десантам вони можуть висадитись на багато деяких областях. Фінляндію витіснили за Гельсінкі, але росіяни не знали, що тут ще є острів, звідки зразу почали визволяти і додавати підкріплення до угрупування Гельсінків.
І Фінляндія, скориставшись моментом, одразу почала відвоювати свої території. Але почались тяжкі бойові дії за ці території. А Росія продовжує проводити наступ на Норвегію, де витісняє їх на прикордоння Осло, повністю оточивши його. Навколо є тільки Росія, Швеція та Данія, які в основному дві держави-партнери для Норвегії. Швеція допомагає Норвегії та витісняє російські сили від Осло. Пізніше, пізніше ці захоплені території були віддані Норвегії. А потім Норвегія почала дотискати росіянів таким чином, щоб відвести їх. Також вони домовилися зробити мирну угоду з Союзом Швеції та Норвегії. І ось вони об'єдналися і почали допомагати Фінляндії з цими боями, звідки вона зразу витіснила. Та вони також запросили в сой... е, нор... е, вони почали далі дотискати Росію, а потім, а потім запросили Фінляндію до їх коаліції або союзу. І Фінляндія зразу ж на це погодилася. І утворився справжній Скандинавський союз. Росія визнала це як поразкою. Далі Росія почала наступати на Казахстан та на Монголію. Звідки, звідки, звідки получила поточний опір, опір від Казахстану. Але Казахстан вибивають з російських, Казахстана вибивають з російських територій. Далі Росія починає масштабний контрнаступ на Монголію та Китай. Несподівано вторгнувшись в Китай, Китаю це не сподобалось. І Китай хоче наступити на російські, на російський Владивосток та відвоювати свої землі. Китайці, стабілізувавши ситуацію, скористалися моментом та завоювали Владивосток, завоювали Курили, Курили завоювали, завоювали ці острови і віддали це все Японії. І ось Японія має тепер Курили і ці острови.
А тепер Китай стабілізував ситуацію. Тепер Китай поставив потужну оборону, що тепер Росія не може наступати та не має сили давати відповіді, давати відповіді китайцям. Китайці, скориставшись моментом, почали наступати та відвоювати, відвоювати свої території, що вони виконали, та допомагали на відвоювання території Монголії. Але Росія все ж таки змогла завоювати майже всі монгольські території, витіснивши її до Улан-Батору. Та Монголія програла. Це не сподобалось правителю Монголії, і вони здійснили повстанський рух проти російської влади на території Монголії та почали звільняти свої території від росіянів. Монголія, відвоювавши майже всю територію, витіснила їх до Ольгії, змусивши капітулювати російських військових. За цей бій Монголія всього зібрала в полон російських солдатів десять мільйонів дев'яносто вісімдесят тисяч чоловік, втрачено російських, е, зроблено російських втрат, втрат дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять російських солдатів. Втрати Монголії дев'ять тисяч. Зібрав, зіб, зібрав, росіяни зібрали в полон в монгольців дев'ятсот людей. Причому десять з них є цивільними, решті всі воєнні. А у Сирії почали, а у Сирії почалися повстанські рухи проти Ашара Басада. Асада. І нові сирійці почали дотискати старих сирійців та капітулювати армію Асада. Витиснувши їх до Дамаска, вони змогли прорвати оточення, вони змогли пробити оточення та вибити російських солдатів, е, сирійців за підтримкою російських солдатів. І російські, і росіяни визнали це як третьою критичною поразкою. Усі всі поразки були на Скандинавії, на Китаї, Монголії та на Сирії. І четверта на Казахстані.
Зрозумівши, що Росія не зможе так просто завоювати весь світ, подивившись на те, що Україна не дуже така мал... не дуже така велика та дуже чутлива на завойовування. Тому росіяни почали наступ на українські території, повністю захопивши Крим, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ. Почали наступ на Ізюм, Дніпропетровськ, Миколаїв, Одесу, Кропивницький, Полтаву, Суми, Чернігів, Черкаси, Київ, Житомир і Вінниця. Столицю переставили в Івано-Франківськ. Але Україна раптом посилилася і почала відвоювати свої території, звільнивши Гайсин, Житомир, Київ, Черкаси, Кропивницький, Миколаїв та Одесу. Далі почалися сильні бої за Чернігів, Суми, Полтаву, Полтаву, Дніпропетровськ та Херсон. Дещо добили росіянів на Кропивницькому напрямку, звільнивши Олександрію. Та вибити російськ... Українцям вдалося добити росіянів в Олександрії, звільнити Чернігів, звільнити Суми, Полтаву, звільнити Дніпропетровськ та Херсон. Українці почали ще один наступ на Донецьк, Запоріжжя, Харків, Курськ, Білгород та Крим. Українцям вдалося звільнити Київ, Крим, Курськ, Курськ, Білгород, Харків та Запоріжжя. А далі українці почали витісняти зі своїх територій. Та раптом Україна почала контрнаступати на російські території, що призвело до масштабного капітулювання Росії через десять, через десять місяців. десятого, десятого жовтня Росія капітулювала, зрозумівши, зазнавши критичної поразки та просування українських військових до Москви. десятого жовтня дві тисячі тридцять четвертого року Росія капітулювала, зазнавши просування на Москву та вторгнення в Москву. Це вважалося для перемоги, це вважалося перемогою над найсильнішим ворогом світу. Раптом Туреччина хоче повернути Османську імперію нападає на Ірак та на Сирію і на всі регіони Османської імперії, не оголошивши, не оголошивши воєнним об'єктом Туреччини є Ливан, Ізраїль, Палестина та Йордан. Йорданія. Усі вони будуть, усі будуть атаковані Туреччиною, а це є Сирія, Ірак, Іорданія, Ізраїль, Палестина, Ливан та Кіпр. Спершу турки почали наступ на найскладніше – Ірак та Сирію, то що це, то що вони рахувалися як найсильніша країна. Іракійці, не дававши, не дають, не дававши просунутись в Багдад, затиснули, затиснули, затиснувши, зазнавши поразки на усіх територіях, крім столиці Іраку, зазнавши затискання столиці, оточення турецькими військами столицею, і столицю було завойовано за три дні. Те саме заключилося зі Сирією. Вони виграли сирійців та виштовхнули їх до програшу, тим часом завоювавши Ливан, Ливан, Кіпр, Іорданію, Ізраїль та Палестину та Кувейт. Туреччина змогла повернути Османську імперію. У Грузії почалося наймасштабніше протистої... повстання світу та протистояння армії Грузії. Такого протистояння повстанців Абхазії ні не очікували, та такого супротиву не було. Але за підтримкою українців Грузія змогла звільнити Ахальціхе, Горі, Мцхета, Телаві. Тбілісі не було завойовано. В Тбілісі тримали оборону. За допомогою України Грузія змогла повернути контроль над своїми територіями та розгромивши повстанський режим. Білорусь вирішила напасти на Україну, а Україна вирішила поміняти Конституцію як Конституція Української імперії. Тепер Білорусія починає атакувати. Білорусії вдалося завоювати Чернігів, Вол, е, Луцьк, Рівне, Житомир, Чернігів та Суми. У Києві тримають потужну оборону, і ця потужна оборона здається дуже міцною та навіть з, та навіть та навіть зі з думкою протистояти. Ця оборона змогла звільнити Житомир, Чернігів та Суми, відбивши білорусів на, на, на Рівненський та Луцький напрямок, де також білорусів було розбито. А Україн, але, але Білорусь не вважала це поразкою, і Україна вирішила оточити. І Україна вирішила оточити Мінськ за, задля того, щоб Рос... Білорусь зрозуміла, що таке Українська імперія. Але білоруси не змогли втримати оборону та віддали Мінськ, тим, тим часом е, програвши владу, е, програвши війну Україні та, та перемогою України завершилася ця війна. Починається нам наймасштабніша війна Польща проти Української імперії. Це протистояння наймасштабніше. Поляки відтіснили українців з заходу. Поляки витіснили, полякам вдалося завоювати. Українці переставили столицю в Київ, а полякам вдалося завоювати Рівне, Луцьк, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Чернівці, Івано-Франківськ та Ужгород. Про, а на Білорусь, Брест та Гродно. З, цель, з ціллю рухатись на Мозир, Баранавичі, Слонім, Саліхорськ. Оточують, поляки оточують, оточують українців у Мінську, але Українська імперія швидко проривається та відбиває повністю територію Білорусі. Віднині Конституція України вирішила називати територію Росії, зайняту Україною, російським регіоном. Територія Білорусія зайнята на Українською імперією, білоруським регіоном, а Україна українським. Нічим не зайнята, бо це Українська імперія незалежна, і ця імперія походить від рук України. Українці домовилися з Казахстаном, щоб їм Віддали Ораль з Жанакала та Атірау. Українці намагаються витісняти поляків з заходу, що їм, що їм вдається з легкістю, та продовжують наступ на Польщу, завоювавши Варшаву та з великою силою, що не вдається зупинити Польщі навіть за одну годину. За одну хвилину у кожній області Польщі піднімається український прапор. Та ще, поки Росія не знала про те, що Україна коло Калінінграду, Україна його швиденько завоювала, не, не, да, не давши російським солдатам передати інформацію президенту Володимиру Путіну про захоплення Калінінграду.
Ну а на цьому фільм підходить до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, якщо вам сподобався цей фільм.